Вітаю! Сьогодні неділя, і я зранку, як завжди, у своїй тепличці пеларгонієвій. Тому я хочу сьогодні вам показати, провести такий невеличкий відеоогляд своєї колекції, що нацвіло, що готується і взагалі, що відбувається в моїй тут теплиці. Якщо вам цікаво, приєднуйтесь. Ось тут знаходиться мій маленький столик, на якому наростають мої зонартики і сортики молоденькі. Це тут є, я не буду розказувати поки що, тут не цікаво. Пішли далі. Подивимося, хто у нас тут розцвів. Вибачте, якщо трохи неправильно вимовлю, які назви сортів, ви зрозумієте. І так, Рунес Ролел Коастер. Ось такий сортик. Чудовий. Гарно наростив кущик, випустив багато бутонів. І ось така шапка величезна. Ось подивіться, дуже гарний сорт. Просто нереально гарний. Далі. Закінчив, майже завершує своє цвітіння зонартик Лара Енвой. Нарощує зелену масу. Ось подивіться, як обростає. Тому що з весни, коли я його пересадила, дуже сильно скинув листя. Це таке в зонартиків є явище. Кілька ще шапочок випустив, і ось така квіточка ще залишилась. Що в нас далі? І так, Ловерівера. Всі знають цей сорт. Майже у всіх він вже, мабуть, є. Дивіться, які шапки. Сорт дуже гарно квітне постійно, від зими. Перецвів, випустив нову шапочку, перецвів, випустив нову шапочку. Ось отакий він у мене. Далі в мене готується цвісти Лара Маджорі. Не можу дочекатися. Він в мене тільки осінню з'явився. І Лара Мандарин. Ось подивіться. Далі готується цвісти Фалей. Фалей, як завжди, всі його знають, гарний, шикарний. Міс Роза. Ось зацвіла. Багато бутонів, ось подивіться, є повно бутонів. Ось такі шапочки. Поки що квіточок. Ось є черенки. Кому хочеться цього сорту, звертайтеся. Ось є така і моя прелість. Також розпустила свої квіточки. Дивіться. Ось така Бузковий туман. Подобається, люблю цей сорт. Маю два кущі. Ось він виглядає як. Величезні квіти. Просто величезні. Гарний. Взагалі не. Білі роси. Ось так цей сорт розцвів. Шапки великі. Ось дивіться. Цвіте, ось бачите, загорів на сонці. Коли розцвітає, ось отак він починає цвісти. Вершкові квіточки такі не, не білого кольору, не такого гарний сорт. Хто хоче, може звернутися. У мене є ще один кущик, великий, гарний, з бутоном. Далі. Далі в мене тут є такий сорт, українська селекція, готується цвісти, П С Гортензія. Покажу, як тільки розцвіте. Я його вже бачила, він вже цвіте не вперше. Тому як розцвіте, я обов'язково вам покажу. Далі в мене цвіте тут уже від зими також Новіс Ханна. Ось шапочка перецвітає. Дивіться. Гарний сорт. Я його люблю за те, що він такий компактний, міцний. І шапки великі. Це родзинка кожної колекції. А це кущик дублик. Тільки випустив суцвіття, дивіться, набито бутончиками, просто набито густо-густо, і ось розпускає свої квіточки. Далі ми переходимо до кілушарій. Ось такий сорт. Рясно цвіте, красивий. Бачите, ці мазочки на верхніх пелюсточках. Багато ходить розмов про його схожість з Салмон Комтес. Хочу сказати, що схожість є, але відмінностей багато. Зроблю порівняльне відео, поставлю їх поряд, щоб ви роздивилися. Єдине скажу, що він, велика відмінність в тому, що цей сорт не загорів так в мене на сонці, а Салмон Комтес загорів. Ось подивіться. Далі в мене тут розцвітає астрід. Отакі бутончики, почечки. Розцвітає ось.
Сортик гарний, цвіте рясно. Також повинен бути в кожній колекції. Далі ми переходимо. Ось тут в мене зацвітає боре. Це в мене два кущі, чи бурстін боре, от я повернуся. Ось бачите, він я пропустила. Ось так зацвів в мене вже й перецвітають деякі шапки, такі набиті шапки лососового кольору. Гарний, рясний. Ось. Все починає тільки ці розцвітати. Бутонів накидали, це таке перше, перший розпуск. Але все це через недільку буде дві тут буяти. А ось моя грушенька. Да, це сорт неперевершений. Просто тут немає навіть що казати. Подивіться, яка. Тут дві шапочки просто вкупу збилися, рюшечки. Ось, подивіться. Коли розцвітає, отакі бутончики відкриваються із світлішим низом. Ось, навіть коли перецвітає, він красивий, тому що суцвіття просто присохло, звідки сухеньке стоїть. А це мій мерлізон, мерлізон два. Не зрозуміла ще поки, що це тут відбувається. І чи це взагалі він. Чекаємо повного повторного розцвіту. Ось в мене є кущик маточний, бо те, тут цвіте дублик з нього. Ось подивіться, можливо, ви підскажете. Ось такий він великий, і ось такого типу листя. Ну, ніби зонартиковий тип листя. Побачимо, що він себе покаже. Тому що на даний момент <laughs> оці тих розочок, ті розочки, що мають бути у мерлізона, я бачила тільки, ось подивіться, тільки перший день, а на другий день він розкривається і стає просто отакий. І колір в нього якийсь просто рожевий. Тому чекаємо. Шкода, звісно, якщо це буде пересорт, тому що купила його дорого. Але що є, то є. Таке теж буває. Анна Жеанета. Повно бутонів кущ. Ось подивіться, який великий, збитий. А тому що я дуже велике значення приділяю з весни самому кущеві. Сам перед я займаюся формуванням куща, а тоді цей кущ красивий, густий і випустить безліч бутонів. Про це, як це я роблю, я буду вам розповідати, знімати відео, показувати. Тому підписуйтеся і спостерігайте. Принц Густав.
Проблемний сортик, всі про це знають. Кожного, кожної зими він в мене один маточний пропадає, тому я завжди стараюсь зрізати череночок, зберегти. Завжди в бутонах, завжди, що зимою, що так. Може, це і не дає йому сили наростити кущ. Через те він і принц, і через те його ціна завжди відповідна. Деніза напустила бутончики. Оце Деніза, це всі знають, що то за сорт, нічого, що це він вже не новинка, але він завжди бажаний бути в колекції. Ось розочки не відкривається, хоча моментами буває цей же самий сорт у мене відкриє розочки. Нічого не можу зрозуміти, від чого це залежить. Можливо, від жари, а на, на даний момент так, також жара стояла. Ось, бутони мають бути більші. Це перше суцвіття. Вони повинні трошки бути більші, вони будуть більшими. Лаурен Олександра починає цвісти, карлик. Також дуже гарний сортик. У мене є черенки. Звертайтесь, хто хоче мати такий сортик в себе. Іріда конфеті. Ось так, одне також повно бутончиків напускає. Дуже гарний сорт. Розпускається і менуєт. Ось гляньте. Далі у мене є тут Діана Палмер. Зірчаста пеларгонія. Така гарна, збитий такий кущ, товстенькі квітоножки. Квіточки як схожі на гвоздичку, такими січеними пелюсточками. Завершую. Це буде перша, друга, перша частина відео, тому завершую, щоб не було довге, буду частинами вам показувати.